На лобовусі від осколка павутина, позаду бетер виє, як шакал. Туди на нуль повзе у ніч машина. Залізний жук, розхідний матеріал. Колись Тойота, біла, майже леді. Тепер зелена шкапа без крила. І стрічка жовто-синя на торпеді, що побратиму донечка сплела. Нерівний білий хрест нової ери, по рації гуркоче командир. Машину їм нарили волонтери, яким вже сниться дике слово «збір». Та як би не було, вона в роботі, немов боєць повзе на животі, і навіть двох полеглих на капоті вивозила, як вікінг на щиті. І не питайте, звідки бурі плями, що в'їлись у сидіння назавжди. Цивільні, що ви знаєте про ями? Їх сиплють зверху, бісером біди. Як тричі з'їздила, то це уже потужно. Якщо раз 10, це вже диво з див. Це в рясі капелана сам Залужний молитвою маршрут благословив. Наперекір прислів'ям в одну річку. Коли відсутній інший варіант, до чорта на пательню, аж під стрічку везуть людей, БК і провіант, везуть все те, що зараз кров по жилах. Без них як без повітря, без води. А хтось пихатий, гордий і важливий процідить: ну, вони ж там не завжди. Так, 100 км в болоті по коліно. І, може, і відпочинуть пару днів, якщо не забадяжать кров з бензину. В одній із сотень зниклих на війні зелена шкапа буде зватись «Казка» для наших правнуків, а ще для їх малят. Ти повертайся по нову запаску, хоч без крила, та бажано без втрат.